Дякую Господу, що ми зібралися. Давайте ми коротенько помолимося, щоб сьогоднішнє слово воно торкнулося нашого серця. В ім'я Ісуса Христа, Царю царів, Господь господствуючих, ми вдячні Тобі, Боже Господь, за цей час і за те, що ми можемо збиратись як одна родина Бог у присутності Твоєї. Ми просимо Твого Божого благословення, поблагослови. Нехай Боже Господь Слово, воно торкнеться наших сердець, і нехай Боже Господь воно поселиться в них в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь. Амінь. Ми знаємо, що місяць, який зветься, як у нас підходить до кінця?
Добро.
То всі кажуть так, добробуту які. Має добробут чи ні? Так який місяць то? Місяць який?
Добробут.
Добробут, добробут. Добре. Майже слово жовтень. <laughs> Добре. В мене була дійсно така проповідь заготовлена о добробуті. Але Господь учора мені показав саме важливий добробут, який повинен бути а, у нас. У нас, в нашому серці, в нашому житті. Ви майже чули ці слова, яке записано в, в Біблії, Матфія двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять. Ви всі чули?
Сейчас почуем.
Добре. То останні вірші Євангелія від Матфія, там написано: «І наблизившись Ісус сказав їм, дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідував вам, і ось я з вами по всі дні до кінця віку».
Амінь.
Амінь. Ми багато разів чули це слово, ми багато разів а, міркували над цим словом, ми багато його виконували, але до кінця слово то, як до мене, воно відкрилося мені в, в другому просто ракурсі. Як навчити і як зберегти, що я заповідував вам? Ось головне питання, що мене більш всього набентежило. І я попросив Господа Бога, щоб Він показав, як це зробити. Тобто ми всі ці слова, які написані, ми розуміємо, що потрібно йти, навчати і хрестити, так?
Амінь.
Але є те, що заважає дуже нам це зробити. Дуже заважає. І давайте подивимося, що ж нам взагалі-то заважає по Слову Божому бути а, з Господом Богом. Матвія шість, двадцять, двадцять один. Зберігайте ж собі скарби на небі, де ні черві, ні, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше.
Ну, проповідь, маленька проповідь, е, назва в неї «Де є моє серце?». Де є моє серце? Я думаю, що ви е, згідні, ви, що де моє серце, там і весь я. І то дуже, е, і то, то, і то дуже, ну, дуже правильно. Але що таке, коли щось не виходить? Коли наші слова, вони е, не почути, коли наші дії е, не мають наслідків? Як з цим робити? Що робити? Боже Слово каже, що зберігайте ж собі скарби. В мене був такий випадок, з чого, ну, і почалась ця маленька проповідь. У нас є сад. Такий сад, такий поважний сад біля церкви. І я працюю в цьому саду. Я є садовник, який дбає про дерева, дбає про зелень, яка в нас. Всі отримують задоволення, радощі, вони бігають, ходять, діти бігають, ці листя шпибають куди завгодно, але, слухайте, то велика радість. Ну, дивлячись, що Господь зробив, в нашому навіть також парку є білка, вона вже живе там на, пост- на постійній основі, її вже підкармлюють. Але до чого? Розумієте, є якісь правила, які є в кожному, а, в кожній оселі є правила, і також є правила в нашій церкві. Вони написані на, на входу. Що там не, не можна палити, там не можна вживати, там, то есть, деякі, там не можна, а, то есть, робити гріха і так далі і тому подібне. І той пункт, він а, такими вели, величезними, величезними буквами написано на вході в парк Отця і Сина. І ось, коли я просто прибирав, я просто побачив, одна людина сидить, палить і п'є. Слухайте, я побіг до нього, кажу: друже, а чого ти тут робиш? Чого ти тут? Ти що, не бачив чи що? А він мені каже, який тобі друже? І розумієте? І ми почали отак от спілкування таке, не дуже добре спілкування, але ж він був на підпитку. Але знаєте, до чого? Що я побачив? Я побачив мої емоції, які знаходились в моєму серці, коли я просто, я просто до нього йшов.
Знаєте, от Слово Боже каже, буде скарб ваш, там буде і серце ваше. Інколи в нашому житті є такі випадки, що ми а, використовуємося відчуття, відчуттями, е, тими відчуттями, які нам зовсім не потрібні. І вони руйнують наше спілкування. Слово каже, де ні черви, ні тля не точать, не крадуть. І от коли я побачив, що е, я почав, я почав спілкування не з того, що я просто сказав, друже, тут не можна просто палити. А я сказав з позиції зовсім іншої, володар, і людина мене не сприйняла. Де моє серце було? І мені Господь запитав, де було твоє серце? І знаєте, я чуть відчув, коли Господь сказав, а може в нього проблема? І тоді я поміняв свою риторику. Я просто почав з ним казати просто, ну, по-дружески. Який він старий друг. Слухайте, та людина, яка була до цього, яка мені там тикала, і яка там щось прагла мені доказати, що що я хочу, то я буду робити, вдруг вона оказалась християнином, який курить і п'є. І Бог казав, що в нього є проблема, велика проблема. Ми інколи, знаєте, отак також, ми бачимо, на емоціях підходимо і щось робимо, і в нас нічого не виходить. Бо серце наше, воно не там, де потрібно. Бо ми прагнемо щось одне, а у Бога зовсім другий план. А може потрібно просто послухати людину, а можна щось зробити, а може щось. І знаєте, воно не відбувалося також, що я так оп, і Господь переключив. Ні, я просто почув в серці своєму, ти робиш не так. Отже, де моє серце? Де твоє серце? І знаєте, та людина пішла, вона сказала, як її звуть, ми пожали руки. Сказав, будь ласка, приходь, я тебе буду чекати. І він прийшов. До речі, позиція, наша позиція. Чому Господь каже, і ось я з вами по всі дні до, а, до кінця віку. Розумієте, наше серце, ми кажемо, що ми віддаємо наше життя в руки Господні. Ми віддаємо. Але як? Як правильно навчитися так, щоб люди, вони просто бачили Господа Ісуса Христа? Щоб вони не просто бачили, що ми дуже багато всього знаємо, бо інколи люди, такі ж, як, як той чоловік, вони багато знають, бо я багато почув. Як до такої людини просто не донести Слово Боже? Як, щоб він просто побачив Ісуса Христа? Я не кажу, що то я просто прийшов і Не кричав на нього, ні, але я неправильно повівся. Я визнав це перед Господом Богом і перед цією, і перед цією, значить, людиною. Дивіться. Псалом п'ятдесятий, дванадцятий вірш. Давид каже: серце чисте ну, сотворив в мені, Боже, і духа ну, праведного відновив внутрі моєму. Тобто, розумієте, коли ми бачимо, що щось у нас не те, і ми не можемо щось зробити таке, спілкування, я не кажу, що зараз за євангелізацію, я кажу спілкування між один з одним, взагалі-то, тобто в родині. То треба Господа просити, щоб Господь серце сотворив чисте. Якщо цар Давид просто просив за ці речі, слухайте, Давид просив за ці речі, то він відчував, що в нього недостатньо той Божої любві, що в ньому недостатньо а, а, любві взагалі, щоб просто показувати Господа Ісуса Христа. Так що ж нам робити? Римлянам до десять, десята глава, з дев'ятого по тринадцятий вірш. Бо якщо вустами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірують для праведності, а устами сповідують для спасіння. Бо Писання говорить, усякий, хто вірує в нього, не соромиться. Тут нема різниці між юдеєм та єліном, бо один Господь у всіх, багатий для всіх, хто прикликає Його. Бо всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Ось така вправа маленька. Вправа, з якої починається все наше життя. Коли ми народжуємося, ми бачимо тата чи мати, ми кажемо мама, і ми вже любимо мати, тата, так? Інколи, знаєте, я коли кажу, я кажу за себе, інколи я не відчуваю Господньої любові до себе. І я її починаю шукати. Ще раз кажу, я просто кажу за себе. Інколи таке буває. Но я впевнений, коли таке буває, то я здаю іспит. Я просто здаю іспит. Ми колись приїхали на позицію одні, і ми е, заходили е, до хлопців і познайомились. Я був перший раз на позиціях і познайомились. І мені хлопці кажуть: слухайте, а ми вас знаємо.
Я кажу, звідки ви знаєте? Ви приїжджали до нас на Бахмут. Я говорю, слухайте, я ніколи не був в Бахмуті. Ні до війни я не був, ні во время війни був. Да ні, ви були в Бахмуті. Ну, думаю, ну добре.
Був то й був.
Ну, був, ну, якщо треба, в Бахмуті був. Потім ми поїхали до інших хлопців. І також я, я ніколи не знав цих хлопців. Вони кажуть, о, та ви ж в нас були. Я кажу, де я був? Я ось приїхав. Та ні, ви були ну, в Часовому Яру. Ну, тобто, я говорю, я не був з вами. Звідки взяли, що я був з вами? Ну, звісно, то, що все, то все відбувалося не так, що я зайшов і зразу не сказали. Ні. Були спілкування, були е, дружні значно обійми, була якась праця, були, було слово Господнє, то все було. І потім я опять приїжджаю, опять хлопців я ніколи не бачив. Говорю, да ми вас бачили, да, ми бачили. Ну, думаю, може, наш ефір дивляться, чи може хтось. Ні, особисто вас бачили. І тут я подумав, може щось в мене щось не, не, не то. Мене бачили по, по всяк. Може в сні. Та ні, ви приїжджали до мене. І знаєте, я злякався. І я запитав Господа, чому так? Знаєте що, ви тільки що чули, коли наші ребята просто співали, це ну, Галатам два двадцять, написано так. І вже не я живу, а живе в мені Христос. А що нині живу в плоті, то вірою живу в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. І тут мені Господь сказав, як, як, як ну, колись, коли десь там років за двадцять тому, а може ще більше, коли я побачив, я думав, що Янгол приходив, а то Ісус приходив і мене питав, ти знаєш, де ти будеш? І тут мені Ісус сказав просто, вони бачать мою Божу любов до них, тому тебе просто впізнають. Не тебе впізнають, а мене впізнають. Отож, де серце наше? Як ми спілкуємося, як ми, а, як ми дружимо, як ми з домашки щось робимо. Слухайте, то позиція нашого серця. Де наше серце знаходиться? Чи воно в руці Ісуса Христа знаходиться? Чи воно зараз не підтверджено тому, що е, черві і нутля е, просто значно зривають? То наше почуття, розумієте? Зараз ворог бажає з нашого серця просто забрати все те, що в нас є добре. Де наше серце? Ми можемо в нашому серці зараз впустити страх, і він буде з'їдати як червь. Він буде точити нас постійно.
Але Бог сказав, що ми є церква. Божа церква. І пекельна врата нас не... Що? Не здолають. Бачите, таке питання. Що?
Чого?
Розумієте, що дуже багато, е, дуже багато треба молитися, дуже багато треба спілкуватися, ну дуже багато треба е, допомагати один одному. Розумієте, в, в, от в чому сенс. Де твоє серце? І знаєте, ну, а моль, як написано, да, в Слові Божому, про моль, ну тля там є, моль, це моль. І ж не треба звати, вона десь щось знайде і потім геть її не треба вивести.
Да.
Ту тлю. Слухайте, її ганяєш, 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 вона там десь, де вона народжується, що вона постійно. Ото як, ото як будяк, знаєте, на, на городі. Так і моль. Тому, а, любі брати та сестри, є Господь Бог, і є ми друг у друга. Будь ласка, молитесь друг за друга. Якщо є у вас якісь потреби в домашніх групах і так просто, дозвольте, щоб Господь вас використав як інструмент в Його долонях. В Його долонях. Давайте встанемо на наше. О, бачите, де серце? Давайте встанемо на наші ноги. Знаєте, я хочу сказати так, добробут, добробут, наш добробут починається, наш добробут, добробут починається не з цього. Ні-ні-ні, ні. Наш добробут, добробут починається з нашого серця. Хто живе в нашому серці? Бо той, хто живе, він і дає добробут нам.
Амінь.
Ми ніколи, знаєте, я пам'ятаю там перші евангелізації, там, та і так вам хочу сказати, коли я до хлопців приїжджаю, коли я спілкуюсь, кажу, ви знаєте, що є місце, в нас є місце, що ніщо не може заповнити. Ніщо не може заповнити. Крім Бога. Ось з чого починається добробут. Треба поняти, що Бог любить тебе. Треба поняти, що Він віддав Сина свого. Треба поняти. Інколи ми не розуміємо цього, ми просто торочимо, що да, Ісус Христос прийшов, Він прийшов, але ми, коли ми ці слова кажемо, ми не відчуваємо, що таке Божа любов. І звідси є проблема. Нема достатку. Якого достатку? Та Божого достатку.
Ми бажаємо щось, але дивіться, якщо ми діти, ми, ну, діти Божі, то ми повинні просто ну, довіряти ну, татові нашому. А інколи ми не довіряємо, думаємо, що ми самі все вміємо. Людина, яка ходить в, е, в храм, ну, в церкву, як пастор казав, розумієте, може потеряти спасіння. Коли? Та ось слово каже. Збирайте ж собі скарби на небі. Збирайте. А які скарби? То Божа любов, то забота, то відчуття, що Бог поруч, а не страхи. Амінь. Мені подзвонив мій друг, ми були в цю п'ятницю, яка була, ми їздили е, на батальйон і на Суми. Завозили їм там буржуйки, стиральні машини завозили, дуже вам вдячний. І знаєте, вони раділи, коли ми приїжджали. Вони перший раз бачили людей, ну добре, вони бачили мене там постійно бачать, але вони перший раз побачили людей, яких взагалі не бачили. Я кажу за Андрія і за Настю. І знаєте, в них така радість була. Але ж вони в городі. То частина в городі, а частина, а частина на позиціях. Там теж є, там також є люди, котрі ходять, інколи е, е, на них е, увагу не звертають, але вони були раді тому новим людям, які привезли Боже Слово. Бо вони побачили, що люди прийшли служити. Чим є, що в них на серці. І знаєте, сьогодні просто подзвонили і сказали, що наші хлопці попали в засідку, і три наші хлопці відійшли в вічність, а один важкий. Чому людина дзвонить і каже такі речі?
Бо не байдужі.
Чому?
Бо побачили, що ми
І вже не я живу, а живе в мені Христос. До речі, я знав цих хлопців. Давайте зараз помолимося, щоб та Божа любов, яка дійсно є Господня, щоб вона була в наших серцях. Знаєте, може бути всякі випадки, але люди повинні бачити не Сашу, не Васю, не Петю, не когось ще. Вони повинні бачити Господа Ісуса Христа. Бо ми повинні служити цим. Давайте помолимося, щоб Господь, Він був кожного в серці. Амінь. Отець Небесний, ми вдячні Тобі, Боже Господь, за Твою жертву. Ми вдячні, Боже Господь, за Ісуса Христа, який просто прийшов. Він побачив усіх. Він нас полюбив. Він дав нам шанс на спасіння. Він дав нам спасіння. Він проляв свою кров. Він показав ту любов, яку ми, ми ще не знали. Ми просимо та молимо Тебе, Царю царів, Господь Господствующих. Дай нам, Боже Господь, Твою Божу любов. Запали, Боже Господь, наші серця, щоб ми служили один одному, щоб ми служили в наших домашніх, щоб ми служили всім тим людям, які прийдуть новонаверненим, щоб вони побачили, Боже Господь, родини, щоб вони побачили, Боже Господь, Тебе посеред нас. Боже Господь, ми так благаємо Того. Ми благаємо, Боже Господь, виконувати волю Твою, Боже. І ми так бажаємо, як Ти написав в Слові Своєму. Я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.